Вітаю вас, любі мої учні! І я пізнаю світ, урок 136, тиждень 16. Тема нашого уроку – новорічні традиції країн Північної та Південної Європи. Переглянемо трейлер до уроків та визначимо власні завдання до уроків «Я пізнаю світ».
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
Для мозку Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що цікавого ти можеш розповісти про новорічні традиції в Північній та Південній Європі? Які рослини-символи Різдва ти знаєш? Із чого виготовляли дідух, традиційний символ Різдва в Україні? Що ти знаєш про зимові Олімпійські ігри?
Щоб дати відповідь на перші два запитання, переглянемо відеофрагмент «Світ навколо нас».
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Ви вже почали підготовку до зустрічі Нового року. Зимова казка для будь-якої дитини має бути дивовижною. Запрошую вас здійснити магічну подорож країнами Північної та Південної Європи. Сідайте зручніше. Рушаймо! Рухаємося на південь. Греція. Узимку тут не дуже холодно, іноді випадає сніг. Новий рік для греків – це родинне свято, задля якого традиційно випікається смачний хліб Василопіта, пиріг святого Василя. Адже грецького зимового діда звуть Святий Василій, Айос Василіс.
До речі, в Україні теж поважають святого Василя, тільки свято це відбувається 14 січня, а напередодні 13 січня відзначається Василів вечір, щедрий вечір. Вирушаємо в Італію. У новорічну ніч рівно о 12 годині усі жителі Італії відчиняють вікна і починають викидати на вулицю старі речі. Це може бути поламаний стілець, стара куртка або навіть шафа. За традицією, до них приходить не один, а декілька добрих чарівників. 24 грудня малюків відвідує баба Натале, місцевий зимовий дід, а потім прилітає старенька відьмочка Бефана, яка розносить дітям різноманітні солодощі. Ось тільки якщо хлопчик чи дівчинка погано поводились, баба Натале не прийде до них, а відьмочка Бефана подарує чорну вуглинку. Наступна зупинка – Британські острови. Тут Діда Мороза звуть Санта-Клаус, у помічниках у нього гноми й ельфи. Наступна зупинка – Ісландія. Новорічні персонажі Ісландії – Йоласвейнари. Цікаво те, що в Ісландії їх аж 13, а не один. З'являються вони по черзі, починаючи з 13 грудня, так, щоб до свята бути вже всім разом. У кожного є своє ім'я і характер. Наступна зупинка – Скандинавський півострів. У Норвегії подарунки приносить гном Юленісен, його шведський колега Юль Томтен, що зі шведської означає «різдвяний гном». У Фінляндії живе Йоулупукі. І саме у Фінляндії, неподалік від міста Рованіємі, в провінції Лапландія, розташовані головний офіс і резиденція Санти, або ж Йоулупукі.
Отже, що цікавого ви дізналися про новорічні традиції Північній, Південній Європі? А як в вашій родині святкують Новий рік? Які є традиції? Як ви відсвяткували Новий рік? Отже, зараз танцювальна хвилинка з пісенькою «Падає сніжок». Пам'ятаєте, колись ми її танцювали в класі. Пригадайте ці гарні моменти.
Падає сніжок, падає сніжок, білий-білий на поріг. І сурмить ріжок, і сурмить ріжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Віхола мете, віхола мете, замітає наш поріг. Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.
Наші маленькі друзі Ая та Бубу запланували відвідати будиночок Йоулупуки в Лапландії. Мандрівники вирушать з міста Київ до міста Рованіємі. Ая побудувала маршрут через 6 країн. Бубу вирішив дістатися швидше, тому в його маршруті було лише 4 країни. Намалюйте маршрути маленьких друзів на карті адміністративного поділу країн і Європи. Подивіться, сторінка 6. Намалюйте різними кольорами. Дайте відповіді на запитання. Отже, спочатку намалюємо маршрути. Розгорніть сторінку 6. Пригадали, а я побудувала маршрут через 6 країн. Бубу вирішив дістатися через 4 країни. Отже, Ая 6 країн, Бубу 4 країни. Давайте подивимося. Сторінка 6. Ось ця карта. Знайшли місто Київ, з якого вирушають наші друзі Ая і Бубу. І дістатися їм треба у Фінляндію, в резиденцію Йоулупуки, Рованіємі. Ось сюди. Так, Бубу відвідав на своєму маршруті 4 країни. Як це можна? Можливо, Польща, потім Литва, Латвія, Естонія і якимсь шляхом до Фінляндії. Але ви бачите, що з Естонії до Фінляндії сушею не потрапиш. Можливо, це якийсь інший шлях. Так, побачили. Отже, а Також нам треба прокласти маршрут, відвідавши 6 країн. Подумайте, яким іншим чином можна потрапити у Фінляндію. Можливо, якось так вирушати будемо. Отже, кожен обирає свій маршрут. Намалюйте ці маршрути, натисніть на паузу та побудуйте маршрути Аї через 6 країн та Бубу через 4 країни. А тепер, будь ласка, дайте відповіді на запитання. Через які країни пролягли маршрути Аї та Бубу? Цей маршрут виявився коротшим насправді. Якими видами транспорту маленькі друзі можуть дістатися цілі? Скільки варіантів кожного маршруту можна побудувати? Ви побачили, що існують різні варіанти маршрутів. Чий маршрут вам подобається більше? Чому? А яким маршрутом хотіли б подорожувати ви? Намалюйте його на своїй карті. А зараз хвилинка математики від Аї. Розв'яжи задачу. Фінський Йоулупуккі отримав у 2016 році 800 тисяч листів від дітей з усього світу. Кожного наступного року листів приходило на 1 тисячу більше, ніж попереднього. Скільки листів отримає Йоулупуккі напередодні нового 2023 року? А вже можна сказати, не напередодні. Так. Отже, подумайте.
Що ми з вами повинні зробити спочатку? Так, ми повинні дізнатися, скільки мине років з 2016 до 2023, напередодні сказано. Потім ми дізнаємося, скільки листів за цей час ще отримає Йолопуки. Так. І нарешті, скільки листів отримає Йолопуки напередодні нового 2023 року. Натисніть на паузу та розв'яжіть цю задачу. А перевіримо її розв'язання ми з вами у середу на уроці «Я пізнаю світ». Отже, ви зрозуміли, як міркувати? Натисніть на паузу та розв'яжіть цю задачу. Переходимо до наступної вправи. Пригадаємо основне про країни Північної та Південної Європи. Тобто саме ті країни, які ми з вами вже опрацювали. Давайте звернемося до карт. Ось. І подивимося, нас цікавлять країни Північної та Південної Європи. Почнемо з вами з Північної Європи. У таблиці перша країна, яка зазначена, це Велика Британія. Ось вона, Велика Британія. Столиця Великої Британії – Лондон. І розташована ця країна на острові Великобританія та на частинці, невеличка частинка острову Ірландія також належить Великій Британії.
Запишіть ці дані у таблицю. Подивіться, написано острів Великобританія та на частинці острову Ірландія. Наступна країна Ірландія. Ось ця частинка. Ця країна. Столиця Дублін. Розташована країна на острові Ірландія. На острові Ірландія. Наступна країна Ісландія. Ми з вами рухаємося на північ, далі на північ і бачимо столиця Рейк'явік і країна розташована на острові Ісландія. Дуже легко запам'ятати. Країна Ісландія та острів теж Ісландія. Норвегія. Скандинавський півострів. Ось тут розташована Норвегія. Столиця, пригадали, Осло. І, як я вже сказала, розташована Норвегія на Скандинавському півострові. Швеція. Столиця Стокгольм. Знайшли. Так. І це знов-таки Скандинавський півострів. І ще одна країна, яка розташована також на Скандинавському півострові, це Фінляндія. І столиця Фінляндії Гельсінки. Наступні країни – це Естонія, Латвія, Литва. Це країни Балтійські материкові країни. Естонія, столиця Таллін, Латвія, столиця Рига і Литва, столиця Вільнюс. Ось ці три країни.
Пригадаємо півострів Ютландія. Хто пам'ятає, яка країна розташована на цьому півострові? Так, це Данія і столиця Копенгаген. Користуючись картою, заповнимо таблицю. Отже, ми з вами розглянули країни Північної Європи, а тепер переходимо до Південної Європи. Це Греція та Італія. Ще дві країни з цієї таблиці. Давайте рухаємося на південь. Балканський півострів, Греція, столиця Афіни. Ось тут знаходиться. І Італія, чобіток, пригадали, це Апеннінський півострів, столиця Рим. Заповнили таблицю. І давайте подивимося, що у вас вийшло. На сторінці четвертій заповнили таблицю ось таким чином. І на сторіночці п'ятій продовження цієї таблички все записали, користуючись картою. Ось так, молодці. Наостанок розгадаємо ребуси. Натисніть на паузу і розгадайте ребуси. Відповіді напишіть. Отже, перевіримо. Перший малюнок. Яка відповідь? Італія. Що це у нас таке? Так, це назва країни. Другий малюнок – Греція.
Теж назва країни. Відповідь до третього малюнку – це Рим. А це що у нас? Столиця Італії і Етна. Пригадали? Це вулкан на острові Сицилія. Ось так. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про новорічні традиції країн Північної та Південної Європи. А щоб більше знати про ці новорічні традиції, я пораджу вам побільше читати і дізнаватися цікавинки про новорічні традиції. Так, саме так, в художніх книжках, в енциклопедіях, в різних інформаційних довідках ми можемо дізнаватись багато цікавих фактів. Я залюбки послухаю на уроці онлайн про те, які ви цікаві книжечки встигли прочитати під час зимових канікул. Думаю, що вам є чим поділитися. Отже, з нетерпінням чекаю на зустріч. На цьому наш урок закінчено. До наступного уроку. На все добре!